Доброго дня, шановні восьмикласники. Продовжуємо повторення, узагальнення, всі теми підряд уже повторюємо. Сьогодні пропоную розглянути варіант, який схожий на домашнє завдання з підсумковою контрольною роботою в одному зі збірничків. Це варіант номер 3. Перше завдання – скоротити дріб. Скорочуємо b квадрат повністю, пам'ятаємо, при діленні показники віднімаються, залишається 8. Далі 6 та 12 скорочуємо, залишається 1 та 2. Тобто відповідь буде b у 8 поділити на 2. Далі, номер другий. Обчислити значення виразу. Знайти, чому дорівнює 4 коренів із 3 до квадрату. Окремо підносимо четвірочку до квадрату та множимо на корінь із 3 теж до квадрату. То буде 16 помножене на 3 дорівнює 48. Це все дуже-дуже простеньке завдання. Далі номер 3. Варіантів відповідей немає, але воно теж не важке. Мінус в показнику степеня переверне даний дріб, тобто візьме взаємно обернений до даного виразу. І степінь стане вже третьою. Далі мінус третій степені непарні залишається. М в третій степені записали, ну і трієчку до третьої степені піднести буде 27. Тобто відповідь мінус м куб поділено на 27. Далі номер 4. Тут потрібно обчислити корені рівняння, тобто розв'язати дане рівняннячко. Давайте собі ось так. Воно буде квадратичним, але до нього ще до загального вигляду квадратичного рівняння потрібно дійти. Тобто використати формулу квадрат різниці, піднесемо до квадрату, буде 2х в квадраті, то 4х квадрат, мінус подвойний добуток першого на другий, 2 на 5 – 10, і ще подвоюємо 20х. І плюс 5 до квадрату 25. Мінус 4 дорівнює 2х в квадраті плюс 3х. Далі все переносимо в ліву частину. 4х квадрат буде мінус 2х квадрат, то 2х до квадрату. Далі мінус 20х і ще мінус 3, мінус 23 таких х. Ну і 25 мінус 4, то буде плюс 21, дорівнює 0. Воно повне, воно не зведене, тому розв'язуємо за дискримінантом. B квадрат мінус 4ac. Пригадали, коефіцієнт А тут двієчка, коефіцієнт Б мінус 23, коефіцієнт С 21. Підставили, порахували. 23 до квадрату. 529 мінус 4 помножити на 2 помножити на 21. 4 на 2 – 8, 8 на 21 – 168. 529 мінус 168. Залишається 61, а це квадрат 19. Далі шукаємо х перше та друге за формулою. Мінус b плюс мінус корінь з дискримінанту ділити на 2а. Підставили значення 23 плюс мінус 19 поділити на 2а, тобто 2 на 2 – 4. Рахуємо перше з плюсиком. Х перше 23 плюс 19 – 42. І в знаменнику четвертих можна скоротити як 21 друга або 10,5. А х друге шукаємо, використовуємо мінус, віднімання. 23 мінус 19 – то 4 четверті, і то буде одиничка. Ось такі корені має дане рівняння. Далі рухаємося номер 5. Спростити даний вираз. Цікавий такий вираз. Тут всього дві дії. Ми знаємо, що бувають і більше. Але для того, щоб раціонально виконати це спрощення, знайти знак, чому дорівнює цей вираз, нам необхідно розкрити дві формули – різницю квадратів і різницю кубів. Тому перша дія у нас в дужечках, друга дія, пам'ятаємо, вже за дужками. Перша дія завжди в дужках виконується. В першій дії 5а мінус 4 переписали, а в знаменнику розкриваємо дужки. А мінус 4, а плюс 4, різницю квадратів розклали. Далі відняти. В чисельнику винесу 3 за дужки, залишається а квадрат плюс 4а плюс 16. Це не характерна дія, але тут вона дуже необхідна, тому що я вже бачу, що там вийде в других дужечках у формулі, і воно скорочується. А куб мінус 64, то буде а мінус 4, бо 64 то 4 в кубі. А неповний квадрат суми буде а квадрат плюс 4а плюс 16. Ось для чого я виносила трієчку, вона гарно тут скорочується. Далі. Бачимо, що спільним тоді знаменником буде перший, і до другого дробу не вистачатиме додаткового множника а плюс 4, щоб знаменники стали однакові. Далі все пишемо під одну спільну рисочку дробу. Знаменник спільний переписуємо. В чисельнику виконуємо дії 5а мінус 4, а далі множимо мінус трійку, що тут залишилось, на 4 плюс а. Буде мінус 3а та мінус 12. Зводимо подібні доданки. 5а мінус 3а, то буде 2а і мінус 16. Поділити на а квадрат мінус 16.
Далі, друга дія. Друга дія – ділення. Але, знову ж таки, від дії ділення ми переходимо до дії множення. І нам необхідно скорочувати буде. Тому я одразу виношу в тому, що вийшло в результаті першої дії, виношу двієчку за дужки заздалегідь. Далі знаменник у нас залишимо, мабуть, а мінус 4, а плюс 4, нехай буде розкладений. Дію ділення заміняю дію множення і беру взаємообернений. Тільки винесу мінус за дужки в чисельнику, щоб отримати а мінус 8 замість 8 мінус а, щоб воно скорочилось гарно. Далі винесу а квадрат за дужки і залишатиметься 4 плюс а. 4 плюс а скоротилось, а мінус 8 скоротилось, і у відповіді залишається 2а квадрат, а ось цей мінус домножу на а мінус 4, вийде 4 мінус а, щоб відповідь була більш компактною такою, без зайвих знаків. Ось це і є спрощений варіант цього завдання. Далі, номер 6. Моторний човен пройшов 24 кілометри проти течії річки за 18 і 18 кілометрів за течією, витративши на весь шлях 3 години. Це задача на відстань, швидкість та час. І знайти швидкість човна в стоячій воді, тобто швидкість власну. Якщо швидкість течії нам відомо 3 км за годину. В таблицю ми не будемо вносити власну швидкість та швидкість течії. Ми їх запишемо під табличкою. S кілометри, В кілометри за годину, Т години. Спочатку він рухався проти течії, запишемо, проти течії, а потім за течією. Проти течії подолав відстань 24 кілометри, а за течією 18. На все це він витратив 3 години. Швидкість власна нас запитують, тому ми її позначаємо як х кілометрів за годину, а швидкість течії 3 кілометри за годину. Тому за течією нас течія підштовхує, буде від швидкість х плюс 3, а проти течії х мінус 3. Відповідно, час 24 поділити на х мінус 3, 18 поділити на х плюс 3. Пригадуємо, чому відстань дорівнює швидкість помножена на час. А все це разом 3 години. Тому маємо рівняння.
24 поділити на х мінус 3, додати 18 х плюс 3 дорівнює 3 години. Ось тут є така хитрість. Можна скоротити кожен із доданків на 3. Тут залишиться 8, 6 та 1. Будуть менше трішечки числа і буде легше рахувати. Домножимо все це на спільний знаменник х мінус 3, х плюс 3, що не дорівнює 0, звичайно, за ОДЗ. Тобто х не буде дорівнювати плюс-мінус трієчці. Далі, додаткові множники тоді у нас випливають, що до першого не вистачає х плюс 3, до другого не вистачає х мінус 3, а до одинички і того і іншого. Я одразу зверну формулу х квадрат мінус 9. Далі, знаменник нам більше не потрібен. Домножаємо 8 на дужку х плюс 3 плюс 6 на дужку х мінус 3 дорівнює х квадрат мінус 9. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, все в праву частину буду переносити. Тому отримуємо 8х плюс 24, додати 6х мінус 18 дорівнює х квадрат мінус 9. Рахуємо 6 плюс 8 – 14. Переносимо до х квадрата, буде мінус 14х. Далі 24 мінус 18, то буде 6. Переносимо в праву частину до мінус дев'яточки, ще мінус 6, буде мінус 15. І дуже легко знайти за теоремою Вієта. Давайте її пригадаємо умову. Сума коренів – то число 14 з протилежним знаком, ось цей другий коефіцієнт, а добуток, пам'ятаємо, це дія множення, да, результат дії множення, мінус 15. Які ж такі два числа треба помножити, щоб було мінус 15, а сума 14? Це 15 та мінус 1. Іксом позначали швидкість, тому від'ємне бути не може, вона не задовольняє умову задачі. А число 15 може якраз бути швидкістю власного цього моторного човна. Швидкість човна буде складати 15 км за годину. Рухаємось далі. Спростити вираз <clears throat> з коренями та квадратами. Тут потрібно пригадати властивість коренів.
Змастили
Корінь з х, там, чи з а до квадрату дорівнює модуль а.
треба прочитати писати на початку.
Отож, використовуючи цю властивість, ми прибираємо цей корінь та квадрат, але у нас з'являється модуль над всім цим виразом. Корінь із 150 плюс корінь із 180 – це значення додатнє. Ми його одразу можемо з-під модуля забрати. А от корінь із 5 мінус корінь із 6 – це значення від'ємне. І його потрібно Змінити знак. Бо якщо ми розкриваємо модуль, а підмодульний вираз від'ємний, якщо а менше за 0, ми змінюємо знак на протилежний. В чисельнику залишаємо так, як є, 150 плюс корінь із 180, а знаменник змінюємо знаки на протилежні. Корінь із 6 додатній, корінь із 5 від'ємний. Мінус 11 коренів з 30. Дорівнює. Далі. Зведемо все до спільного знаменника. Тут є два шляхи розв'язку. Можна позбутися від ірраціональності, а можемо одразу звести. Я зведу одразу до спільного знаменника, домноживши на корінь з 6 мінус корінь із 5. Отримую корінь із 150 плюс корінь із 180 мінус 11 коренів із 180, це 6 на 30, і мінус на мінус далі плюс 11 корінь із 150. В знаменнику переписали. Далі порахували подібні. Корінь 150 плюс 11 коренів 150 буде 12 коренів із 150. І мінус один такий корінь із 180 відняти 11. 10 коренів із 180. Але це ще не все. Ось тепер точно нам потрібно позбутися від ірраціональності в знаменнику. Для цього домножимо наш вираз і чисельник, і знаменник на дужку, яка є доповняльною до різниці. Тобто це буде сума цих виразів. Але домножаємо одночасно і чисельник, і знаменник. І тоді в знаменнику ми отримуємо формулу різниця квадратів. Корінь із 6 до квадрату то буде просто 6, корінь із 5 до квадрату то буде просто 5, і при відніманні ми отримуємо одиничку. Виходить так, що наш знаменник просто зник, бо при діленні на мінус, на одиничку нічого не зміниться. А чисельник доведеться домножати. 12 коренів, і тут 150 множимо на 6. <clears throat> З 900 буде. Далі, плюс 12 коренів, 150 множимо на 5. 750. Далі, мінус, тепер беремо другий доданок, 10 коренів із 180 множимо на корінь 60, буде мінус 10 коренів із, що у нас там, 600, 480, 1080. І мінус 10 коренів, і 180 множимо на 5, 900. Дорівнює.
А тут же ж нема вже знаменника, знаменник дорівнює у нас одиничці. Ну, ще раз напишемо, а потім вже не будемо писати. 12 коренів із 900 мінус 10 таких коренів із 900, то буде 2 коренів із 900. Але корінь із 900 тут число 30. 2 на 30 – 60. Плюс 12, а от 750 можна розкласти як 25 на 30 і винести п'ятірку з-під знаку кореню, то буде 5 коренів із 30. Мінус, далі 10. Знову 1080 ділиться на 30, мабуть. Це у нас скільки виходить? Там у нас 60, а тут має бути на 3, якщо ми поділимо 36. Виносимо 6 під знаку кореня і залишається тільки 30 під коренем. Отже, 60 у нас число. І тут 12 на 2 – 60 коренів із 30, мінус 60 коренів із 30 дуже гарно знищилось. Тому відповідь буде просто 60. І останнє завдання додаткове. Скільки цілих коренів має дане рівняння? Це рівняння теж зводиться до квадратного, але не шляхом розкриття дужок, так як ми робили в третьому там чи четвертому, а шляхом заміни. Зараз покажу, де ми візьмемо цю заміну. Х квадрат мінус 4х до квадрату. Винесемо двієчку, щоб залишився х квадрат в дужках. А ми ще й винесли зі знаком мінус, то буде мінус 4х. Ну і потім мінус 15 нас не дуже цікавить. І от тепер, якщо взагалі подивитися так на це рівняння, то у нас є вираз і є його квадрат цього виразу. Тому зробимо заміну. Нехай t дорівнює х квадрат мінус 4х. Ось наша заміна. Тоді наше рівняння матиме вигляд t квадрат замість першого мінус 2t мінус 15. Дуже легко за теоремою Вієта підібрати перший та другий корінь. Ще раз проговоримо умову усно, щоб добуток був мінус 15, а сума 2. 5 та мінус 3. Зробимо обернену заміну. Що ми тоді матимемо? Замість t ми знову позначаємо вираз х квадрат мінус 4х в обох випадках. І прирівнюємо то до п'ятірки, то до мінус трійки. Отримаємо х квадрат мінус 4х мінус 5 дорівнює 0 та х квадрат мінус 4х плюс 3 дорівнює 0.
В першому варіанті, щоб добуток був за теоремою Вієта мінус 5, а сума 4, то буде 5 та мінус 1. Цілі цілі розв'язки вже підходять. А в другому рівнянні візьмемо х3 та х4. Щоб при множенні ми отримали добуток 3, а в сумі 4, то трієчка і 1. Тобто у відповідь вказуємо, скільки у нас цілих розв'язків, аж 4 корені. А на сьогодні все. Працюємо з подібними варіантами на домашнє завдання. Гарного дня, до побачення!